На 9 годину до початку роботи центру тут зібралось близько 300 людей. Щепили сумчан вакциною «Коронавак».
Позвонив сімейний лікар, сказав, що з 9 часів 26, 27, 28 в центрі «Романтика» буде вакцинація. От і прийшов я. Що очікуємо? Не знаю, що очікуємо. Що буде? Сказали, треба вакцинуватися. Я вакциную. Я сам військовий чоловік був, зараз пенсіонер, так що я знаю, що це потрібно робити.
Вже сообщили, як записалась через 2 дня. Не без разницы було любой.
Володимир та Анна вже щепились, витримують півгодини після уколу.
На вакцинацію я записався в Дії місяці 3 тому. Позвонив сімейний врач, сказав, що сьогодні можна пройти вакцинацію. В принципі, без різниці, яка вакцинація, якби була користь від неї тільки.
Не чекали, з'явилась вакцина, вирішили привитись, тому що ситуація в країні дуже складна і важка. Тому прийняли рішення вакцинуватись всією родиною.
За словами заступника директора Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, вакцинація йде у штатному режимі.
У нас задіяно 6 бригад, 6 мобільних бригад вакцинації, по дві бригади з кожного центру. Це центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1, що на Іллінський офіс, центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2, що на Привокзальній, і лікарня Святого Пантелеймона, теж дві бригади. На даний момент все проходить в штатному режимі. Ну, да, зібралась велика кількість народу, але я вважаю, що ми їх всі задовольнимо вакцинацією.
За словами Володимира Шепелєва, вакциною центр забезпечений в повному обсязі. У разі необхідності у лікарнях є резервні запаси. У центрі чергувала бригада швидкої. За перші 2 години роботи, каже її фельдшер, звернень не було.
З початку чергування ніхто за медичною допомогою не звертався, всі почувають поки що себе добре. Але якщо комусь буде потрібна невідкладна допомога, то завжди готові надати її.
Скільки тут бригад?
Тут поки що одна бригада. Якщо буде потрібна ще бригади, то в телефонному режимі я повідомляю старшому лікарю та диспетчеру, які надсилають на допомогу ще бригади.
Центр працював 3 дні з 9 до 14. У перший день щепились 512 людей.